Другий ранок поспіль на Майдані Незалежності оплакують полеглих на війні захисників. Сьогодні рівняни прощалися з 19-річним солдатом Анатолієм Власенком. Попри юний вік, хлопчина прийняв рішення захищати країну. Боєць з позивним «Ток» загинув під час виконання бойового завдання на південних рубежах нашої країни.
Анатолій в одному із своїх останніх спілкувань із татом сказав: "Тату, я буду йти до кінця. Або до кінця війни, або до кінця життя".
Анатолій Власенко народився у місті Добропілля на Донеччині, був найстаршим сином у багатодітній протестантській родині. Хлопець захоплювався музикою, грав на фортепіано, а згодом прикипів до спорту, займався греко-римською боротьбою. Потому разом з родиною Анатолій перебрався до Рівного і тут в новому для себе місті знайшов нових друзів та продовжував робити те, що любить.
Приймав участь в таборах, працював просто як спортсмен, але він нам допомагав як волонтер в таборах, в проєктах спортивних.
Директор Західного регіону Асоціації християн-спортсменів Андрій Черненков називає Анатолія світлою людиною, вірним та щирим хлопцем, який завжди був налаштований йти до кінця. І навіть в умовах війни він не боявся труднощів та усвідомлював всі ті виклики, які перед ним стояли.
Це його була воля, його бажання. Він не міг бути осторонь, і він був борцем не в спорті, він був борцем в серці. Він був готовий йти до кінця.
Поховали Анатолія Власенка на алеї Героїв Рівненського кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.